Чоловіче, вам не холодно?
Так, холодно, але холод це всього лиш один із бар'єрів, через який тобі треба переступити. Так відбувається в твоєму житті, коли ти приймаєш рішення і обереш шлях, по якому будеш йти, будуть постійно якісь кожен день перепони, через які тобі треба буде переступати. Це через не можу, через не хочу, через лінь, через страх. І тут тобі треба пробудити внутрішнього переможця, ту єбануту енергію, якої ти соромишся, від якої ти тікаєш і ховаєш її від людей, яка тобі допоможе йобнути двоєчку. І, як то кажуть в народі, взяв м'яч, фігач! А! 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 Я! Я! А! А! Фу! Е! Фу! Ну ось, холодна вода мені вже і не така холодна, розумієш? І так трапляється з усіма перепонами, з усіма бар'єрами. Коли ти їх переступаєш, ти розумієш, що це всього лиш бар'єр в твоїй голові. І ще раз двоєчку.